Пане Євгене, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! От хочу і вас запитати з приводу цих протестних акцій, бо соціологія говорить, що більше половина опитаних респондентів готові протестувати у разі, якщо умови щодо того, що будуть пропонувати в наступній мирній угоду, будуть неприйнятними для України, люди готові вийти на вулицю. А ви?
Ну, звичайно, так, куди я дінусь? Більш того, не вперше. Мені вже доводилось виходити на протест проти неприйнятних компромісів з Росією. Якщо ви пригадуєте 19-20 роки, коли нам довелось проводити багатотисячні марші ветеранів АТО, коли, скажімо так, коли мейнстрімною точкою зору нашого політикума в той момент було домовитись посередині і подивитись в очі. От, тому, але ви знаєте, то так, що в разі, якщо дійсно Україна збереться підписати щось неприйнятне, звісно, вийду, ну куди діватися. Але мені здається, що після останніх виступів Владимира друга Дональда, мені здається, що питання трошки не зовсім актуальне. Ну, Росія абсолютно чітко показала, що вона взагалі не шукає жодних компромісів. Кращих, гірших. Ну, Володимир Володимирович абсолютно чітко озвучив, що їх влаштовує тільки повна наша капітуляція. Або, як їхньою мовою це називається, досягнення всіх цілей СВО. А я нагадаю, що в якості цілей СВО було оголошено ним же дослівно окончательне рішення українського вопросу. Ну, які тут... Оце, ви знаєте, от самий момент процитувати, власне, Голду Меєр з її отою знаменитою фразою часів Першої арабо-ізраїльської війни, що ми хочемо жити, а наші вороги хочуть, щоб ми померли. Це залишає дуже мале поле для компромісу. От Володимир Володимирович абсолютно чітко показав, що він не вважає, що ця війна завершиться компромісом. От він чітко ставить питання, що ця війна завершиться парадом перемоги. Або їхнім на Хрещатику, або нашим на Червоній площі. Ну, а далі вже, власне, і від нас залежить, і історія покаже, який саме парад відбудеться. Але тут явно вже не про компроміс.
Вчора Володимир Путін перед зустріччю з американськими посланцями Віткоффом і Кушнером почав говорити про те, що Європа, мовляв, втручається, заважає мирним ініціативам Дональда Трампа, і він, якщо раптом Якщо раптом Європа нападе на Росію, то вони вже готові прямо зараз, як він сказав. А щодо України, він сказав, ми поки що хірургічними методами там працюємо. Хоча те, чим займається Росія в Україні, це не хірургічні методи, це знищення міст, сел, знесення всієї цивільної інфраструктури і, власне, от як ви кажете, вирішення українського вопросу. Тобто, щоб українців взагалі не було на цій землі і щоб українці тут не жили. Але абсолютно очевидно, що головне завдання, яке зараз стоїть перед Україною, це, власне, вижити от в цей період зими 25-26 років, бо цивільна структура, яка складається з енергооб'єктів, піддається масованим ударам Російської Федерації. І, очевидно, це питання до тих же європейців, яким зараз погрожує Володимир Путін, тому що питання достатньої кількості систем ППО і коштів для відновлення для України було і лишається актуальним. На вашу думку, чи європейцям після останніх заяв Путіна про те, що ми готові до війни з Європою, чи для них зрозуміло, що краще їм допомогти зараз українцям, аніж самим воювати з Путіним?
Ви знаєте, я б їх всіх не узагальнив. От якщо навіть в нашому суспільстві здавалося в абсолютно однаковій ситуації, але різним людям, очевидно, зовсім не одне й те саме. То коли ми беремо цілий європейський континент, ну хоча б навіть ЄС, 27 дуже-дуже різних країн, в кожній з яких дуже різні верстви суспільства, політичні сили. Тому я б точно не узагальнював. Але там точно є вже, принаймні серед політикуму і серед військових, там точно є ті, хто вже перестав вважати російську загрозою фантастикою. Є ті, хто реально вважає, що вони наступні, що Росія нападе. А от, точніше, що Росія може напасти. А от далі навіть вже ті, хто вважає, що це можливо, розділяються дуже радикально. Одні з них розуміють, що власне Росія не напала на них виключно тому, що досі тримаємось ми, і що отой час, який вони зараз мають на те, щоб підготуватися до можливої російської агресії, до її стримування, що цей час їм виграють ЗСУ насправді. Тобто є ті, хто це розуміють. Тут як не згадати оцей наш жарт, який, здається, ще з 22-го року у нас там гуляє, от про те, що російська армія легко могла б за 2 тижні дійти до Ла-Маншу, але завадило те, що вона останні 1,5 роки не може пройти Часів Яр. От, це, звісно, жарт, але в цьому жарті насправді реальна ситуація. Але, на жаль, є і друга половина, навіть тих європейців, хто вважає, що Росія може напасти, які глибоко переконані, що якщо вже Росія нападе, то пручатись нема сенсу, Європа все одно не вистоїть, тому краще спробувати заплатити за свій спокій і свій мир, заплатити нами, Україну. От домовитися з Росією, що нас здають і зливають, а за це Росія не йде далі. Тому от в Європі насправді є обидві ці тенденції. І ті, хто вважають, що треба негайно вливати гроші в нашу оборону, бо тільки поки ми тримаємося, в них є час підготуватися самим. А і ті, хто навпаки вважають, що чим більше вони нам допомагають, тим більше вони збільшують імовірність, що Рашка таки в результаті осірчає і таки в результаті прийде й до них.
Про Часів Яр і про ситуацію загалом на Донбасі Путін дуже багато говорив упродовж останніх кількох днів і говорив про те, що там вони і Покровськ взяли, і Куп'янськ взяли, і взагалі російська армія йде семимильними кроками вперед. Водночас оперативне командування «Схід» повідомило, що у Покровську тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація противника в міській забудові, а спроби флаговтиків, ну тобто тих, хто там бігає, втикає триколори і намагається показати, що це вже захоплена росіянами територія, начебто як доказ взяття контролю над містом, лише збільшують втрати росіян у живій силі. Головнокомандувач Збройними силами України Олександр Сирський говорить про Куп'янськ, що нашим підрозділам вдалося суттєво покращити тактичне положення безпосередньо в місті, а шляхи інфільтрації диверсійно-розвідувальних груп ворога заблоковані. Триває зачистка території Куп'янська від російських окупантів, які мають успіхи хіба що в площині пропаганди. Працюємо над поступовим витісненням ворога з його плацдарму на північ від міста, а також із низки інших районів, де росіяни поки зберігають свою присутність. Пане Євгене, ви як людина, яка дуже добре знає цей регіон і ці укріплення, які є на Донеччині, які Путін хоче взяти не військовим шляхом, а так званими мирними перемовинами і так званою мирною угодою з Сполученими Штатами Америки. На вашу думку, от те, що росіяни так наполягають на тому, щоб ці території перейшли відповідно до цієї угоди до окупантів, чи це означає, що Путін уже просто у відчаї, що він не може просто Донбас взяти, і це виглядає вже як посміховисько. 4 роки війни, а вони, як ви кажете, ще не помили чоботи в Часовому Ярі, не можуть взяти Часів Яр для того, щоб помити чоботи в Ла-Манші.
Ви знаєте, на жаль, не можу прямо не процитувати їхній оцей вираз, а не так все однозначно. От про що, про що, а про відчай Путіна я б зараз точно не казав. Навпаки, він зараз виглядає абсолютно впевненим в перемозі. І більш того, я зараз не скажу, що в нього зовсім жодних підстав для такої самовпевненості нема. На сьогоднішній день в нас, і чесно, мене трошки так от засмучують і навіть бісять оця тональність реляції нашого команди. От послухати наші офіційні реляції, то ми тільки й зайняті, що зачистками якихось там окремих груп, які от флаговтикав, які взяли і просочились. Ну тільки от чогось так виходить, що якщо подивитись на карту бойових дій, то, а потім накласти реляції, які перед тим були, то виходить, що отак от флаговтикав зачищали, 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 а потім опс, а чомусь ми продовжуємо зачищати цих самих флаговтиків абсолютно так само бадьоро, абсолютно так само переконливо, але ми чомусь починаємо їх зачищати в наступному місці, яке там вже на скількись кілометрів західніше, аніж попереднє, де їх так само успішно зачищали. Я мовчу про те, що коли насправді дуже важкі вуличні бої, реально дуже важкі штурмові дії і дії в обороні по відбиттю ворожих штурмів називають терміном зачистка, який взагалі до цього ні разу не дотичний. Це і збиває з толку аудиторію, і, як на мене, навіть дуже сильно применшує ту тяжкість і ту героїчність роботи, яку реально роблять наші захисники і захисниці. Зачистка, знаєте, це коли територія наша, а на ній вештаються якісь окремі ДРГшки. Тоді мова про зачистку. А ми говоримо про дуже тяжкі вуличні бої за кожний буквально квадратний метр донецької землі. І харківської землі, якщо ми говоримо про Куп'янськ. Мені дуже хочеться вірити, що, може, в Куп'янську ми дійсно покращили своє становище, дай Боже, але принаймні в Покровську воно точно за останній час погіршилось. От, тобто, ну, те, що російська армія не йде переможним маршем, це факт. Вона повзе зі швидкістю такої, знаєте, ну, вагітної черепахи. Але повзе достатньо впевнено. І цей навіть темп вагітної черепахи, він за останні місяці, на жаль, дуже зріс. Так, паралельно, синхронно зросли і їхні втрати. Ну, проблема в тому, що будь-яка інша армія світу вважала б такі втрати, як вони зараз несуть, ну, взагалі неприйнятно. Навіть таке б навіть не розглядалось при плануванні. Ну, проблема в тому, що ми воюємо не з якоюсь іншою армією світу. Ми воюємо саме з москалями, які вважають такі втрати для себе прийнятними. Вони вважають, що за таку ціну можна окуповувати Донбас.
І тому, по-перше, так, вони дійсно можуть до кінця додавити Донбас військовим шляхом. Інша річ, скільки ще місяців у них це займе. Інша річ, скільки ще свого особового складу вони за ці міста покладуть. Ну, але це технічно для них абсолютно досяжно. А ці втрати вони для себе чомусь вважають прийнятними. Але тим часом не забуваємо, що вони посуваються не тільки на Донбасі. Не забуваємо, що останнім часом, наприклад, дуже просів запорізький напрямок. От наш фронт, да, він ніде не прорваний, він не посипався, але він відкочується на захід, відкочується доволі швидко. Власне, орки зараз в 20 кілометрах від обласного центру від Запоріжжя. В 10 кілометрах від Запоріжжя вже йде повним ходом евакуація цивільного населення. І почалася евакуація вже кількох населених пунктів в Дніпропетровській області. Ну, тому давайте все ж таки, це абсолютно не до того, що пропало все. Абсолютно не до того, що треба підписувати капітуляцію. Я абсолютно так не вважаю, жодним чином. Але мені здається, що від того, що ми будемо применшувати складність ситуації на фронті, і отак от бравурненько розповідати, що ми всюди все зачищаємо, ну тільки чогось ми так зачищаємо, що вже евакуйовуються в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Ну, правда, це показник дуже високих успіхів зачистки. От тому давайте будемо чесні, давайте будемо казати правду. В нас наразі на фронті ситуація найгірша після літа 22-го року. От десь в червні-липні 22-го було ще гірше. Але десь після серпня 22-го, ну, гіршої ситуації вже не було. А натомість міжнародна ситуація зараз, мабуть, найгірша взагалі за всі роки цієї війни. В 22-му вона була значно на порядок краще. І так, і це та реальність, в якій ми живемо. Це абсолютно не до того, що ми маємо піднімати лапки і капітулювати. Тим більше, що умови капітуляції Путіна – це не про почесну капітуляцію і якесь подальше співіснування. Це про окончательне рішення українського вопросу. От, і якщо ми дійсно не хочемо, щоб він окончательно нас рішив, то, вибачте, нам треба не розказувати, як у нас все на фронті чудово, а навпаки схаменутись і переходити в той режим, в якому ми з вами жили в 22-му році. От це в першу чергу стосується і мобілізації людей, але також це стосується і мобілізації фінансів саме на війну, і також це стосується, ну, вибачте, при всій повазі до нашого генералітета, але, ну, дуже сильно щось треба міняти, власне, в управлінні військами, а не прикриватися такими реляціями.
Ну, до речі, я згадав про статтю Залужного, про політичне бачення перемоги та закінчення війни, яка вийшла буквально кілька днів тому на сайті Ліга, і де колишній головком Збройними силами України говорить про те, що станом на 23-й рік Україна не мала єдиного зрозумілого політичного бачення перемоги чи закінчення війни, і це ускладнювало військові дії. У своїй колонці на сайті Ліга Залужний написав буквально таке: «Градус політичної напруги тоді так і не дозволив моїй совісті дати рух статті, яку він написав. Надто крихкою була внутрішньополітична ситуація та окремі її положення все ж таки лягли в основу замислу наших дій на 24-й рік, який, на жаль, так і залишився на папері». Як нереалізований замисел на 24-й рік, пане Євгене, міг вплинути на поточний стан справ на фронті та загальну військову стратегію України?
Знаєте, ну от при всій повазі до пана Валерія, але я нагадаю про замисел 23-го. Ну, знову ж таки, давайте будемо чесними. Пана Валерія відсторонили від командування на початку 24-го року. А вибачте мене, наш дуже вдалий контрнаступ, який фактично розбився об лінію Суровікіна, це був 23-й. Це був саме його замисел, і саме цей замисел абсолютно не вдався. І саме під час реалізації цього замисла, ну, скажімо так, ми понесли величезні втрати, і значною мірою наша армія, ну, так досі, скажімо, не прийшла в настільки боєздатний стан, як вона була в 23-му перед початком цього потужного контрнаступу. Тому, ну, і, до речі, отут у вас зараз якраз ідуть зйомки того часу, документалка, і ми зараз бачимо якраз тут і Валерія Федоровича, шановного, і який тоді був номером 1. І отут же ми бачимо Сирського, який зараз є номером 1, але тоді він був номером 3. Тобто він був тоді командувачем сухопутки. Тому, чесно кажучи, мені протиставлення замислів при нинішньому послу в Британії які робились разом з його ним поставленим командувачем сухопутки, і замислів, які робить без нього далі оцей самий командувач сухопутки, який став командувачем всієї армії. Ну, чесно кажучи, я не зовсім бачу підстави для такого протиставлення. Я б, чесно кажучи, не дарма саме намагаюсь уникати персоналій, а казати саме про генералітет. Бо оцей пострадянський генералітет, ну, він має певний свій, скажімо, стиль, він вихований в певних, скажімо, традиціях і в певних уявленнях. І боюсь, що те, що ми зараз бачимо, це криза взагалі всього цього стилю і цих уявлень, які б я не зводив до просто прізвищ двох генералів, які більшу частину, скажімо, шляху пройшли разом.
Дякую, пане Євгене, вам за участь у програмі, за ваші коментарі. Це був Євген Дикий, ветеран російсько-української війни.